Здоровенькі були, шановні підписники та гості каналу. Іду на ферму. Погодка, звісно, шепче. Іду і ловлю собі на такій думці, що навіть люди не ходять. Одні собаки, а набільш коти бігають по вулиці. Думаю, як опустіло наше село. Просто людей нема. Там бабушка живе, там бабушка живе. Про мужиків я взагалі мовчу, їх практично немає. Ну, я маю на увазі не мого віку, а постарше таких. За 65, за 60. Але мова сьогодні піде не про вулицю і те, що нікому жити, а про, як ви бачили в назві відео, про клітки. Цьому це може нікому не цікаво, але зніму відео, може, кому буде доречне. Так, ну ось ми біля клітки. Отака виходить клітка. Це клітки, які я перероблюю із кліток, які були під бройлером. Що я роблю? Розібрав усе. Практично на, я знаю, там процентів на 70 остається все старе. Бокова сітка стара. На пол тільки купляємо 12 на 25. Тому що, ну, тут має бути яєчко скатуватися. З чого клітка состоїть, дивіться. Чотири стойки. І ззаді така сама планка, як оце, 20 на 40. Вона просто підпирає ногу, щоб не просідала клітка. Це немаловажно. Як правило, ну, бройлер там собирався, там була вода, і вони там сиділи постійно, і воно там прогибалось. Я там ставлю стойку. Воно нікому не мішає, воно тут все добре. Чого я тут не роблю стойку? Тому що тут будуть піддони. Так, замовили сітку. Не замовили, а купили в магазині. Заїхали в магазин. І покажу вам зараз табличку. Ось дивіться. Я чого це піднімаю питання, тому що нас кругом питаються поставити в позу собачу. Дивіться. Оце бірочка, це із заводу. Тобто це завод, який виробляє, він там приматує. Зараз я очі одіну. Він приматує цю бірку до сітки всередині. А оце рядом лежить із стіною. Це. Щас. Це ставить магазин цю бірочку. І дивіться, що пише. <clears throat> Зварна оцинкована сітка 25 на 12, 1,4, 1,5, 1 метр на 15 метрів довжиною. Ціна 1913. Прошлый раз ну, на ті клітки, вон, бачите, там клітки. Ми теж купляли сітку, але Ми купляли її, ну, як сказати, по ціні, да? Тобто отталкувалися від того, що птичка маленька, і товсту особу сюди, ну, можна використовувати десь, ну, от 1,4. Ну, бірка є, все є. Дружина позвонила, каже, все є, брать, я кажу, бери рулон. Дивіться, оце рулон, тобто 15 метрів, он 4 заготовки на і ось 4, і трошки там осталося. Тому що дивіться, у мене 8 ярусів, да? А у сусідньому залі стоїть 9 ярусів, тобто, виходить, якраз на, ну, ще на один ярус і все. І закінчиться. Ми хотіли ще тут одну поставити клітку. Що в мене на язику сітка і все. Значить, що сюди давайте закінчимо з сіткою. Сітка, приїжджа додому, я беру штангель, вроде ж бачите, штангель непоганий, де він тут написано? Ось, Дніпро М, куди ще кращий. Я міряю, дивіться, міряю. Скільки? 1,23. Ну, є де 1,23, є де 1,20. Є 1,19 зараз. 22. 20. Бачите, 1,2. Не було б так обідно і досадно, якщо б нам писали тут не 1,4, а 1,2. Ти б заранше знав, що купляєш. А так виходить, ти платиш гроші за 1,4, а по факту до тебе приїжджає 1 і 1,2. Так, тут щось було написано. 1,04. Якщо вам видно, бачите, четверка ззаді, там де діаметр. Але ж її тут не було, немає. Я дружини запитую, чого ти не спросила, ну, який діаметр? Вона каже, я питала, ви ж бачите, яке що написано. Ну що, вони то, в принципі, з одної сторони, вони вроде би правильно кажуть, да? Ну, в магазині ж кажуть, 1,4, ви ж бачите, що написано. Ми ж її не производимо, ми ж тільки продаємо. Ну і коротше так виходить, що нема крайнього. Завод пише 1,4, до завода, чому завод сразу не продає напряму? Понятно, того, що це все последствия, да? Тобто, потім людина дзвонить на завод і каже, ви мене обманули, а завод каже, та ні. І тому для того є і магазини, з якого нема з кого спросити. Хоча должен відповідати магазин, ви ж продавець кінцевий. Так, ладно, уже що є, то є, зробимо із цього. Що в цій клітці додавалось? Добавилися такі підставки, щоб не просідала сітка, тому що все одно, як не як, а тут, ну, хай буде тут упор. Він тут багато не зайняв місця. Тут було у нас отаке, отака фігурка, бачите, тут я вже трошки по-другому зробив.
О, взяв одну планочку таку і розпиляв по діагоналі. Тобто із одної планочки там в мене вийшла одна, а тут з одної планочки вийшло дві, тобто вже економніше. Що сюди йде? Я вам зараз покажу фотографію, да, я вам покажу відео, а ви поставите на паузу і самі порахуєте, скільки з чого йде. Ще дуже думалось, ну як дуже, думав, чи робити желізну, чи робити дерев'яну. Ну, багато таких факторів, які більше склоняємося під дерево. Чого під дерево? Це економніше, хоча не набагато, ніж желізо, але желізну клітку, ну, я хотів із навозовидаленням, пом'ятовидаленням, чи як правильно, послідовидаленням зробити. Але це, опять же, проблема в тому, що оця лента, яка видаляє послід, його ти не бачиш і тобі пришлють по факту, да? Ти заплатиш за доставку там гривнів 500 або й 1000, тому що воно дуже важке. На бухті продаються по 50 метрів, ширина ти там сам вибираєш. Ту, що із тканини, я там теж дивлюся, люди показують. Ну, мені не подобається з тканини. Вона, по-перше, забивається. Це таке саме, як мішок, чимось похоже, але плотніше. Ну і воно видно, що там така нитка впаяна в той. Ну, воно забивається, воно дуже грязне. Пластикова стоїть, ну, на сьогоднішній день стоїть, так, стоїть почти 6 доларів погонний метр, квадратний метр. Воно так, понятно, звісно, себе оправдає, але з тим, як ми розмножаємо перепілку, це для нас дуже дорого. Тому що лупимо не професійним інкубатором, а лупимо отім теплушею, а вона не є така продуктивна. Ну, або яйце в нас таке. Дивіться, я вас наведу зараз. А ви поставте на паузу і побачите. Дивіться. Так, 650. А, 650, перша позиція. 650, 23 на 40. Це оці планочки. Ось оці вони. Вони везде одинакові. 650 мм. Оці. Так. Тепер їх повинно на клітку 35 штук. Ну, там може хто більше додав, хтось посчитав, може у когось буде сітка товстіша, така як оце, допустим, двойка. Ось 1 і 2. То хто додав на пол, може товще, там може менше посчита нужним. Але у нас, ну, у мене така кількість. Так, тепер метр 60, 20 на 40. Це оці ось продольні. Оці вони йдуть ось продольні всі. Їх повинно 18 штук, 9 штук з кожної сторони. Це на 4 яруса.
Тепер 40 на 40, 1700. Оце висота оцієї стойки. Тут брусок 40 на 40. Але ж хтось може, в кого є брусок 50 на 50, в когось немає можливості стругати. 50 на 50 теж буде нормально. Але це стругане, я стругав через рейсмус, ну, мені хотілося гладеньке. Їх повинно 4 штуки бути. Сітка, дивіться, 25 на 12, ну, 5 метрів погонних. Чого я роблю, чому 5 метрів, хоча тут всередині метр 50. Оці краєчки завертаю. Бачите, тут 2 см, але вона дає жорсткость. Ну, і тут не треба тоді таку планочку, щоб яйце не випадало, скатувати. Зараз я, не зараз, а взагалі тут буду прорізати і цей краєчок підгинати. Потім у списку я не написав лампочок. Як ви бачите, у мене світяться у... Дивіться, ось у птички світяться на кожному ярусі лампочка. Бачите? Ось, он є і он. Може, хтось вважає, що лампочка не потрібна. А я вважаю, що лампочка потрібна. Воно теж живе, хоче, як і всі ми, світло. Як хоче, щоб воно бачить там. Ну, і я вважаю, що птиця теж должна бути зі світлом. Отам буде одна лампочка, отам буде друга, третя і четверта. Буде чотири лампочки, не так багато вони є, там по 6 Вт. У нас кругом стоять економки, так що. І тут будуть, поки що будуть три, дві клітки, потім згодом буде три. Думалося з цієї сторони поставити, де батарея, але ні, воно тут вони какають і буде воно все в говні, потім буде смердіти. Ні, хай вони стоять. У мене з тої сторони стоїть три клітки, але там на три яруса. Тут будуть стояти три клітки, але на два яруса. Ну, отака, в принципі, конструкція. Дивіться, можна було зробити її вужчою, але посадка тоді буде. Може зробити було економніше, допустим, я хотів зробити по 50 і на дві сторони, да? Щоб оця одна сітка, оця, що на пол, її пополам різати, а тут вместо цього може додати фанеру просто. Ну, четверку фанеру з таким же уклоном і тут планочку, щоб яйце ловити. Але в мене були на той клітці, в мене були там вместо сітки оцієї, вместо цього елемента, оцього сітчатого, да, там були просто така желізна. Ну, хто дивився мене, той знає. То я тоді тут дуже накаплюються і какашки, і сміття. Тут дуже погано. Коли оця сітка, воно просипається, тут чистенько, хорошо. Чим я ріжу сітку? Тому що довжина сітки, зараз я вам покажу. Тут, здається, 85 сантиметрів. Дивіться, ось беру від краю, ось отсюда.
Да, 87 даже. 87. Ну, це ще тут підвернеться 2 см, буде 85. 85 сантиметрів. Я ріжу таким незамысловатим прибором і кожному рекомендую. Дивіться. Воно і жесть ріже, я кормушки роблю. Отак воно. Я думаю, що воно робити не буде. Ну, воно може б і не робило, аби я його не допрацював. Я тут поставив опорний підшипник і тут, по-моєму, з двох сторон. Воно таке вроде би болтається, але воно свою справу робить. Ріже воно дуже добре. Навіть оцю сітку воно ріже. Воно просто так тук-тук-тук-тук-тук-тук і порізав. А представте, я раніше. О, завели. Завели. Оце як тільки починаю щось бесідати, і вони. Я раніше оце кожне оце звено так, отак откусував. То додому приходиш і просто руки не чувствуєш. Вроде би там казалось, та що там перекусить 1,5 міліметра. Ні. Так, це все вам розказав. Що не ясно, пишіть. І кому що не ясно, попробую пописати, розказати. Зверху, дивіться, зверху я заплітаю сіткою. І кожний ярус заплітаю сіткою, бачите? Тому що коли ти піддон витягнув, вони випригують. І бувало таке, що, ну, бачите, тут же ширше з цієї сторони, вони туди коц і вибігло і побігло. То в мене є така сітка, це ще 1,5 метрова. Я її отсюда так знизу так завожу сюди і степлером четвертими скобами пристягую. Отут я не кручу саморезами, я тут скобами, бачите? Я тут скобами прибиваю. Тут теж скобами, але треба десь хоч в пару містах прихватити саморезами. Ну, отакими з прес-шайбою. То, що бачите, отакими. Чому? Тому що буває, що скоба перегниє, а вона стоїть під стінкою. І потім сюди починають вивалюватися птичка. Ну, отак вона виглядає. Що по тому, що по розмірам, зараз покажу, бо ще не сказав, бо, ну, явно що спросите. Дивіться, будемо міряти зверху до яруса. Бачите? Отак рулетку кидаєте. 20 сантиметрів. Бачите, там навіть позначено. Переходимо сюди. Так само зверху. 25. Бачите? О, 25. І ширина між стойками 65. Я спочатку, як я починаю робити клітку? Роблю, ложу дві оці стойки, ну, дві ноги, можна сказати, на пол отак. Положив. Зверху розкладаю оці. Оці планки розкладаю. Так, як я, ну, так, як має бути. Я зробив отакий, як воно називається?
Адаптер, не адаптер. Дивіться, я так. Дивіться, це перед, буква П, бачите, щоб я не путався. І воно все показує. Бачите, де наперед іде планка, ось наперед, тут 25, 25, 25. Бачите, тут все видно. Ну, я, може, дуже дергаю. І ось назад переходимо. Тут теж видно все. Зараз. Ти йомаю. Ну, коротше, отак, дивіться. Бачите, 20 он написано. Тут зад, там перед, все. Зробили собі такий не адаптер, як же воно. Ну, вспомню, може, напишу. І все. Кондуктор, кондукторна череду, як воно, щоб під ньому вже один розмір видержати. Тому що кожен раз з рулеткою бігати, це теж невдобно. Положили, поприкручували. Я кручу. Так, зараз покажу, як я кручу. Отут я кручу на 3 саморіза і в оцю. А оцю планочку, оцю ось, кручу на 2, то по діагоналі. Тобто отак кручу. Ну, для того, щоб вона була устойчива. І все, коли все скрутите, все буде добре. Можна було планки тонші, ну, але тоді ж воно ж і устойчивость не та трошки. Ну, 20 на 40 я признав саме хорошо. Ну все, про клітку сказав. Але я знаю, що цього ніхто не дивиться, але маю поділитися, тому що може це кому буде цікаво. Бо часто бачу, такі клітки роблять, що або вони недоступні по грошах, або вони просто, ну, якісь заморочені такі, що просто. У мене клітка проста, вся продуваема, температура вона що в клітці, що ну, в приміщенні, вона вся така, і вона, я вам скажу, доступна. Ці планки можна не різати, а готові купити в будь-якому магазині. В любому. Саморізи я використовую, значить. Так. І ось у мене. Я беру такі саморізи ось. Ось вони. Тоже в кожному магазині вони є. 500 штук. 35 на 41. Вони прикручуються. Цими я кручу ось сюди. Отак. Його достатньо. А оціми 51-ми я кручу в оцю планку. В оцю. Отак ось. Ось сюди, бачите? Оце 51-й, ось сюди 35-й. Ну, тому що нема смисла заганяти його через увесь брусок, прокрутити насквозь почти. Нема смисла. Я вже це провірив. І тільки я спочатку просверлюю дирки. У мене є ось отакий апаратець, дивіться.
Гайковерт. Я в Китаї купив таку насадку, і вона быстросъём. Отак нажали, ну, неудобно, воно витягується, бачите? Свердло. Нажали, воно тут зажимається. Ну, вообще бомба. Тобто у нього потужності хватає. Дивіться. Він лупить так, що просто. І батарея держить, все хорошо. Сюди я використовую, ось бачите, з прес-шайбою. Там примерно, як воно пишеться, ну, з прес-шайбою, десь 15. 15 на 3,5, по-моєму. І воно хорошо держить, натягує сітку, і їм буде достатньо. Наверх не випригнуть. І поїлка в нас буде, я теж десь тут готовий. Поїлка буде, зараз покажу. Поїлка буде десь отак. Отут вона буде піджата до верху. Ну і отак десь буде. Щоб птичка могла і пройти під ним, і напитися води. Вона не буде там ззаді, що будуть по тому, ну, по полу оці лоточки, каплеутримуючі. Отут десь буде, або отут, бо вона трошки нижче, ніж в мене та, що в тому залі. В тому залі отут 30, на 5 сантиметрів, коротше, вона ця нижче. Тобто отут десь буде поїлка. Ну все, всім миру, добра. Кому сподобалось, ставте пальці вгору, підписуйтесь. Багато, багато цікавих тем, але теми такі, знаєте, як особисті. Мало хто хоче працювати і хто хоче, знаєте, ну, познавати цей тяжкий труд. Оце то перепела, то свині. Всім миру, добра, бережіть рідних та близьких і до зустрічі на каналі в нових відео.